У понеділок, вісімнадцятого березня, в приміщенні Таращанського районного суду відбулося перше судове слухання у справі Д Т П, що сталося в серпні дві тисячі шістнадцятого року в селищі Ставище. Ця жахлива дорожньо-транспортна пригода забрала життя двох дітей – Насті Ревуженко і Саші Калініченко. За життя Насті боролися лікарі, батьки, рідні, друзі з усіх сил. Проте отримані травми були несумісні з життям. І вже другого вересня серце дівчинки перестало битися. За Сашу його життя боролися цілодобово ще два роки і два місяці, які він прожив як рослинка, безпомічний, безпорадний, в трубках, під постійним медичним супроводом та наглядом тата і мами. Була операція, інтенсивна терапія і велика надія батьків на диво. Але його свічечка згоріла дуже швидко. Потерпілі родини в надії на справедливість цього світу винесли своє горе на широкий загал в ефірі два плюс два. Всі пам'ятають, як до Ставища приїжджали воїни доріг від телеканалу два плюс два «Джедаї». Тоді вже родини очікували на вихід в ефір цього сюжету і бодай якусь підтримку у справедливому розслідуванні справи Д Т П. Спливло після того немало часу. На вулиці дві тисячі дев'ятнадцятий рік і нарешті перше слухання цієї справи. Діляться батьки. Мама Насті Наташа розповідає, що телефон не змовкав від дзвінків друзів донечки, які не полишають її і по сьогодні. І кожного разу одне запитання: ну що, зрушило щось з місця у справі Д Т П чи ні? Наразі вона може сказати – зрушилось. Та на скільки місяців чи навіть років розтягнуть слухання, невідомо, каже мама. Одне, на що надіється, це на справедливість від усіх сторін цієї справи. Свого часу Жан-Жак Руссо мудро сказав: бачити несправедливість і мовчати – це значить самим брати в ній участь.
Нарешті розпочалося перше судове засідання, слухання нашої справи, яка забрала життя двох дітей. І ми маємо надію, що суд буде справедливий, незалежний і неупереджений.
А на кладовищі Настю оберігає дідусь, їх могилки поряд. І мамине серце теж поряд, бо вже стоптала стежину сюди за всі ці роки день у день. На іншому кладовищі могилка Саші. Вона якраз навпроти батьківської хати, на підвищенні, тому її дуже видно, каже мама Саші Катя. Проснулась і одразу у вікно. Як там моя кровиночка? Вона бігала сюди по кілька разів на день, доки сусіди вже за руки не почали стримувати. Не віриться і не повіриться, що Саші немає, каже вона. Ось так уявляю, що він у сусідній кімнаті, і зараз його побачу. Не вірю, що сина немає, але ще вірю у те, що справедливість є. Підтримав дружину і чоловік Сергій.
Не вірю, що моєї дитини немає.
Я його чекаю кожен день. Виходячи з хати, я бачу його могилу, але я не вірю, що він там. Це, це нереально матері побачить і вірити в це. Я приходжу на могилу, я знаю, що ця могила тут. Але я не вірю, що він тут. Я його чекаю, чекаю, чекаю. Я вірю в справедливість, я вірю, що все-таки буде наказаний водій, який скочив цей злочин. Я в дуже це вірю. Дуже важко.
Що я можу сказати? Важко казати щось. Дитини немає. А вони хай ті, що зробили, подумають над своїм поступком, зроблять виводи і хай якесь наказання понесуть.
Повноцінне наказання, не просто так. Те, що заслужив.
Безкарність і породжує беззаконня.
Перше слухання по справі Д Т П тривало не одну годину. Жодних коментарів про те, що відбувалося в залі суду, не оприлюднюємо. Справа триває, і її подальший розвиток теж фіксуватиме об'єктив нашої відеокамери.